Вітаю вас на уроці! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема уроку – виконання програмного коду в інтерактивному режимі. Нагадую, ми з вами вивчаємо програмування на основі Python. В інтерактивному режимі результати виконання інструкцій користувача виводяться одразу після їх уведення. Тобто вводиться перша інструкція, яка одразу виконується, потім уводиться друга інструкція і так далі. Розглянемо способи запуску інтерактивного режиму роботи інтерпретатора IDLE. За допомогою командного рядка операційної системи Windows. Пуск, система Windows, командний рядок. До командного рядка слід увести команду py. Відкриється вікно. Другий спосіб запуску інтерактивного режиму роботи інтерпретатора IDLE з робочого стола. Якщо ярлик мови Python розміщено на робочому столі, то слід клацнути цей ярлик. Наступний спосіб запуску інтерактивного режиму роботи інтерпретатора IDLE. З головного вікна середовища програмування IDLE для цього слід виконати команди пуск Python IDLE. Саме цей спосіб запуску застосовуватиметься далі. Розглянемо приклад. Припустимо, що програма повинна містити повідомлення про стилі програмування та побажання успіхів. Цю програму можна подати ось у такому вигляді. Знак решітка означає коментар, який жодним чином не впливає на роботу інтерпретатора. Він може бути розташований як на початку рядка програми, так і наприкінці кожної команди. Команда print забезпечує виведення на екран повідомлення, що міститься у круглих дужках у подвійних лапках. Для ведення програми запускаємо інтерпретатор мови Python середовище IDLE. Одразу після знаку запрошення три кутові дужечки уводимо перший рядок програми. Решітка, починаємо вивчати мову Python і натискаємо клавішу Enter. Знак запрошення переміститься на наступний рядок, після якого вводимо команду другого рядка програми print, круглі дужки, лапки. Python підтримує ООП і процедурний стиль. Закриваємо лапки, дужки, решітка, повідомлення. Натискаємо клавішу Enter. Система виведе повідомлення Python підтримує ООП процедурний стиль, а в наступному рядку з'явиться знак запрошення, кутові дужки, після якого уводимо print у дужках, у лапках, найбільших успіхів, решітка, побажання. Динаміку описаного процесу введення і виконання програми в інтерактивному режимі зображено на наступному малюнку.
Увага! Після знаку запрошення три кутові дужки не повинно бути пробілів, інакше видаватиметься повідомлення про синтаксичну помилку. Команди відокремлюються крапкою з комою, якщо в одному рядку уводяться дві або більше команд. Кожну команду рекомендується вводити в окремому рядку, але команди можна розміщувати в декількох рядках. Наприклад, команду x дорівнює 130 додати 82 додати 45 можна увести у два рядки, ось за такими варіантами. Перший варіант або другий варіант. У мові Python відсутні спеціальні засоби для виділення блоків, наприклад, фігурні дужки або конструкція begin-end. Якщо команда містить блок, то кожна команда блоку мови Python відокремлюється від початку рядка чотирма пробілами. Якщо кількість пробілів різна, інтерпретатор видає повідомлення про фатальну помилку. Після того, як Гвідо ван Россум розробив мову Python приблизно у 1991 році, він виклав її в інтернет. Мова Python сподобалася програмістам, почала вільно поширюватись. Таким чином, до розробки приєдналося вже співавторство програмістів. У середньому кожні 2 чи 2,5 роки з'являється нова версія мови Python. Сьогодні на уроці ви дізналися, для чого застосовується коментар у програмному коді, яке позначення має знак запрошення в інтерактивному режимі, як завершується робота інтерпретатора в інтерактивному режимі. Дізналися про те, які переваги має інтерактивний режим виконання програмного коду, а також як можна запустити інтерактивний режим інтерпретатора IDLE. Сподіваюсь, що ви можете пояснити сутність інтерактивного режиму. Вмієте правильно ввести декілька команд в одному рядку. Знаєте, як оформлюється блок команд у мові Python. Нагадую, відступи. 4 відступи. Поставили вподобайку Олені Миколаївні. Написали коментар. Чекаю на наступному уроці. Пока-пока!